Що, всім привіт! Сьогодні у нас неділя. Ну і виконав я вже перше замовлення. Таке 5 кілометрів за 15 злотих. Ну, як завжди ж показувало на Uber 17, по факту я отримав 15. Ну нічого страшного. І друге ще замовлення прийняв щось 39 за 14. Ну, поїдемо, подивимось, що воно там буде. Так що починаємо роботу в неділю. Фу, щось я такий вже втомлений, блін, від цього таксі, просто піпець. Бо просто вихідних не беру. А то, напевно, вже реально так втомився. Вчора, блін, просто щось прям чудо чудне произошло з машиною. Все ж таки думав, ну що реально жопа насосу гідропідсилюючого керма. Ну, по факту ні. Слава Богу, ні. Хоча здавалося, що наче ну, ця жидкость в бачці така, блін, ну чиста піпець. І чогось я думав, що вона червоного кольору. <laughs> Ну, от прям піпець. Реально червоним кольором прям віддавала. Я не знаю, як воно так зробило, що воно стало червоним. Ну, тобто, коли туди світиш, воно реально червоним було. І воно, напевно, що із-за цього, що воно грязне було, і воно здавалося, що воно червоне. Зараз фоточку прикріплю, офігієте. І це я три рази поміняв її. Ну, тобто просто в бачок повністю опустошив, в нього долив, кермом покрутив, покрутив, і знову зливав. І так три рази зробив. Ну, стало набагато одразу краще. Потім якраз кілометрів 15-20 проїхався, два замовлення зробив. І знову також з бачка повністю все висосав шприцом. І туди залив нової жидкості. І все, просто як рукою зняло. Машина заводиться тихесенько. Я вперше чую, як мотор працює. Я до цього лише чув, як просто ГУР гуде. Так, а тепер класно. Прям реально кайф. Я ну не очікував, що настільки вона класно працює і тихо може їхати. Так що, полетіли працювати. Це знаєте, що найбільше не люблю? Брати замовлення з точками. Ну, тобто з декількома зупинками. Це просто жесть. Ну це стільки часу просто уходить, ну неймовірно. От тільки що йшло десь під 45 хвилин. Завіз три людини. Просто у кожного своя адреса. Воно ж, блін, не написано одразу в Uber, коли приймаєш. І це просто жестяк. І за це замовлення 38 злотих. Тобто було 40 чимось. Ну, і по факту 38 злотих лише.
Короче, жесть як мало. Ну, за 40 хвилин, ну блін. Можна було просто там 2 по 20 зробити спокійно собі, ну, не напрягаючись. Фух, так що зараз їдемо щось 6 за 16. Готівочкою буде. Ну, подивимось. У мене, як завжди, там по двадцатке є лише мелочь така. Ну, якщо прийдеться щось прям давати мелочухою, то мелочухи в мене немає. Вчора всю на заправці віддав. Блін, ну з машини взагалі кайфую. Вона так тихо їде, прям взагалі аж голова не болить. Ну, от реально, самі чуєте, лише там, ну, двигун от лише трохи-трохи чутно. Навіть коли от газуєш, тільки мотор чутно і все. Що ж, виконав це замовлення, ну гляньте, як гарно, прям піпець. Прям взагалі луна в рожевому такому облаці, прям кайф.
Попереду обмежувач швидкості.
І що ви думаєте? Ну завжди, як завжди, у людей промоакції ці. І показувало мені щось отримати 16 злотих, по факту показує, щось отримав щось 15. І пасажир сплатити 11 злотих готівка, він сплатив 12. Ну, просто нема слів, за 6 кілометрів. Ну, це, блін, ну реально мінімалка в Україні, ну, піпець. Ну що це за тарифи, я не розумію. Реально просто вбивають нас цими тарифами. Що ж, вже вечір. Дивіться, церква в центрі, блін, народу просто піпець. Отак от. Прям офігеть. Що, зробив 8 замовлень. Таке, нічого цікавого особо не було. Фух, от давайте хоч таке приймемо. Опа. Головне, що от тільки щоб, якщо б не побачив, що треба повернути. Об'їжджав би хрен зна скільки.
Опа. Так. Що ж, трохи зголоднів, заїхав на заправочку, заодно заправився і. Опа, піцу доїдаємо. 17 злотих коштує. Так от якось виглядає. Ну, нормік, водичку ще взяв. Пойдет. Головне голодним не працювати. Ще не дай Бог хтось з їжею сяде, то взагалі просто буде аншлаг. Так що доїдаємо. Якраз там футбол зараз закінчиться і можна буде їхати працювати. І що ж, дивіться, каса вийшла отака на Uber, отака на Болті. Ну, хоч щось заробив, і то непогано, блін. В неділю, я думав, навіть буде гірше, якщо чесно. Відос такий короткий, тому що вів просто прямий ефір. Так що, да, заходіть на прямі ефіри, вони бувають частенько. Частенько вони, да, звісно, дуже пізно ввечері, ну нічого. Як є. Так що давайте. Всім гарного дня, до побачення, підписочка на канал обов'язково і пока-пока.